Ще один кандидат в нардепи від Івано-Франківська зійшов з виборчих перегонів. Радикальна партія Олега Ляшка на з'їзді прийняла рішення зняти із передвиборчої гонки одного зі своїх кандидатів по 83-му виборчому округу на користь Петра Шкутяка. Тепер уже екс-претендент у нардепи Сергій Палійчук каже, це рішення далося йому нелегко, однак публічна підтримка добровольця Айдару – не що інше, як об'єднання демократичних сил проти олігархів.
Але саме таким чином я можу допомогти Івано-Франківську боротися із ставлениками олігархів, які продовжують наживатися на українському народу. Закликаю всіх тих людей, які збирались проголосувати за мене та за Радикальну партію Олега Ляшка, віддати свій голос за достойного кандидата, активного учасника Помаранчевої революції та Революції Гідності, бійця батальйону «Айдар», який отримав поранення, захищаючи Україну, самовисуванця Петра Зіновича Шкутяка. Слава Україні!
Така підтримка для добровольця батальйону «Айдар» стала приємною несподіванкою. Петро Шкутяк переконує, це ще один приклад того, що українці вміють об'єднуватися задля кращого майбутнього держави.
Для мене також ця інформація була несподіваною. Тут, в принципі, вся мотивація в заяві викладена. От. Ще один приклад того, що все ж таки українці вміють об'єднуватися. І важливий крок, тому я і дякую Сергію, і дякую партії Радикальній за цей такий мужній, важливий їхній крок.
Між тим, позиція самого Петра Шкутяка щодо майбутнього вступу у фракції чи партії залишається незмінною. Про жодні перемовини, запевняє доброволець Айдару, мова наразі не йде. Нагадаємо, раніше свою кандидатуру з передвиборчої гонки на користь Петра Шкутяка зняв свободівець Андрій Грималюк.